Це ознака абсолютної довіри. Коли котик спить, він стає дуже вразливим. Вибираючи спати поруч з вами, він показує, що повністю вам довіряє і почувається в безпеці. Це великий комплімент, адже не кожному він так довірятиме. Ваше тепло його приваблює. Тіло котика має вищу температуру, ніж людське, але вони все одно люблять тепло. Ваше тіло служить для них ідеальною грілкою, особливо вночі. Тому вони часто вибирають для сну місце біля ніг, на грудях або навіть на голові. Він вважає вас своєю сім'єю. У дикій природі коти сплять, притулившись один до одного, щоб відчувати безпеку і бути частиною групи. Коли котик спить з вами, він розглядає вас як члена своєї родини, свою стаю. Це показник міцного зв'язку. Він прагне вашого запаху. Котики мають дуже тонкий нюх. Ваш унікальний запах заспокоює його, допомагає відчути себе вдома. Сон поруч з вами – це ще один спосіб бути ближче до джерела комфорту і знайомого запаху. Він відчуває себе вашим захисником. Деякі котики вважають, що вони повинні захищати своїх господарів. Вони можуть спати поруч з вами, щоб першими почути потенційну небезпеку. Це особливо помітно, коли котик спить на грудях або біля вашої голови. Це його спосіб дбати про вас. Цікаво, де саме любить спати ваш котик?